Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Ісусе, я довіряю Тобі всупереч усякій надії, всупереч усякому почуттю, які я маю всередині, що протистоять надії. Роби зі мною, що хочеш, я не відійду від Тебе, Ти, бо Ти джерело мого життя. Ісусе, моя любов, моє життя, моя солодка насолода. Нехай Твій Святий Дух запалить у моєму серці ту найпалкішу любов, яка поглине мене повністю, і Ти, милий Ісусе, будеш для мене всім. О, мій Ісусе, я знаю, що велич людини проявляється і в її вчинках, а не в її словах чи почуттях. Саме діла, які походять від нас, будуть говорити про нас. Ісусе, не дозволь мені мріяти, але дай мені відвагу і силу виконувати Твою святу волю. Ісусе, вічний у правді, зміцни мої немощні сили. Ти все можеш, Господи. Знаю, що без Тебе нічого не можу зробити. Не дай мені відступити від Тебе ні на крок. Ісусе, благаю Тебе всім серцем і з усією любов'ю, на яку я здатний, дай мені благодать відкрити Твоєю таємницю Твоєї моїй душі і даруй мені святу ревність для Твоєї слави, для спасіння душ. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.